І інша тема, яку мені дуже хочеться обговорити, але сьогодні я її не буду обговорювати, вона мені максимально важлива, тому що це перше, про що я насправді подумала у цій ситуації. У нас величезна проблема з жіночою сексуальністю у нашому суспільстві. Да? У нас є чоловік, який чим більше виїбав, тим краще, бугай покрив стада, і жінка, яка зразу хвойда, ой, і тому дала, і тому дала, підстилка, яка ж з неї буде матір, вона генетично позбирає всю сперму і всю гени в своїх дітей, ну, точніше, у неї народиться дитина з генами всіх тих чоловіків, з якими у неї був секс. Ну, я от довожу до абсурду, але фактично так. І тільки зараз, нарешті, відбувається у суспільстві отой злам, коли дівчата стають вільнішими у своїх бажаннях, коли вони готові до іншого типу сексуальних взаємодій, коли вони готові обирати партнерів, а не шукати собі оцей ось шлюбну обітницю і все життя зациклитися на тому, що єдине, що вас зв'язує, це секс, бо секс поєднав вас у шлюбі, і відповідно, якщо зрада, то це відповідно розпад вашого шлюбу, тому що все зав'язано на сексі, хоча насправді стосунки взагалі не зав'язані тільки на сексі. Так, це суперважливий аспект, але це не єдиний аспект. І як тільки от з'являються оці всі моменти пошуку свого тіла, готовності шукати того партнера, який тобі подобається, бути готовою, якщо тобі не хочеться постійних стосунків, але тобі хочеться сексуального задоволення, знаходити і тих партнерів, які не є твоїми, я не знаю, коханими, нареченими і так далі. Це все зароджується. Це право на сексуальність, ми до нього йдемо. І воно розбивається об
Ну, якщо ви думаєте, що та ні, я не такий, я все бачу, я все січу, і в мене такої хуйні ніколи не буде, пацани, ніхуя. Я, повірте, в кожної тьолки є своя ціна, і на 100% я це в Києві зрозумів.
Андрію найпростіше вішати цінник на дівчат. Через комплекси, через те, що він інакше їх не може зацікавити, через те, що він, в принципі, сам уже зізнався в тому, що якщо йому подобається дівчина, то спосіб, яким він намагається її до себе привабити, це накачать алкоголем і ще чим-то. У Андрія дуже великі проблеми. Дуже великі проблеми, бо він не вміє зацікавлювати дівчат іншими способами, не демонструючи їм оцей ось, я не знаю, спосіб життя, де ми будемо зараз всі набухуватися і проводити прекрасно час. Це ж теж про нездорову сексуальність. Ну, реально, це ж проблема, коли ти без допінгу не можеш увійти в тілесний досвід, який є базовим для людини. Да? І що ми бачимо? Ми бачимо Андрійка, у якого велика проблема заходити в стосунки якось не через алкоголь, не через вечірки, не через те, щоб говорити, кожну можна купити і так далі. Він не вміє інакше. Це говорить про нього, а не про дівчат. Це говорить про його імпотентність у тому, щоб зацікавити дівчину якось інакше, а не через купівлю-продаж. І зрозуміло, що у нього в цьому рівнянні ті, хто в купівлю-продаж не заходить, їх просто не існує, вони десь там у якомусь, я не знаю, кластері чемних дівчат, з якими там можна, от вони чемні, на них можна одружуватися, всі інші не підходять. Так от я хочу сказати, я почала говорити про відкриття сексуальності, про те, що зараз дівчата українські нарешті проходять якийсь більший, більший час розкутості. Зараз з'являються проєкти, в яких це проговорюється, зараз з'являються блогери, які проговорюють, там сексуальні іграшки розбирають. Ця тема стає більш активною і більш присутньою на поверхні для того, щоб ми розбиралися зі своїми тілесними досвідами і давали собі право на здоровий секс, а не зашорений, в якому, Боже, оральний секс, як вона тими губами буде дитину цілувати, тощо, тощо. Оральний секс і анальний – це тільки з іншими, з коханками можна, дружина для того, щоб дитину в лобика цілувати тими губами. І от ми тільки-тільки-тільки-тільки перейшли порівняно з моїм підлітковим періодом. Зараз я бачу дискусії, доступність матеріалів, готовність це все обговорювати без шуточок, прибауточок набагато краще. Вона дає можливість, більше того, зараз є всі ці соцмережі, тіндери, шміндери і так далі. Це все відкритість до, ну, якщо ти заходиш і чесно граєш з цими правилами, то це відкритість до нових сексуальних досвідів і до безпеки цих сексуальних досвідів. Але питання в тому, що це не, як це сказати, розпусність цього часу. Це тема, яку ми мали давно прожити, проковтнути і жити здоровим сексуальним життям. Або ж ми читали українську класичну літературу. Тому що перехід оцей, звільнення жіночої сексуальності, ця тема вже була піднята 100 років тому. Я вам рекомендую піти в якості детоксикації потім на канал «Шалені авторки» і послухати ефір про дівчину з ведмедиком.
Отже, Зина заперечує традиційну родину і роль патріархальної жінки в ній. Зина насправді це бунт 16-літньої дівчинки, це такий підлітковий бунт. І вона бунтує проти того, що найбільше на неї тисне. Найбільше на неї тисли
Родинні стосунки.
стосунки, і найбільше на неї тисла вимога вимоги до порядної панни. Порядна панна – це табу, найперш це табу на сексуальність. Табу на сексуальність, отже, з точки зору 16-літньої бунтарки, приховує якусь, ну, щось, що є найважливішим. Треба порушити це табу, і тоді вона одразу стане вільною. Врешті-решт, Зина таки віддається Варецькому. І отут вона виявляє, що те табу, що порушення табу, від якого вона сподівалася, що вона його переступить, це табу, цю найбільшу заборону, і вона стане вільною, бо Зина шукає свободи. Виявилося, що нічого не змінилося, що замість свободи прийшла нудьга.
І тут автор піднімає якраз це питання, коли ти розумієш, що ти живеш у певному часі, який уже з його стандартами, стереотипами, вимогами до тебе, як до жінки в цьому суспільстві, воно вже все застаріле, ти хочеш більшої свободи, і ти не розумієш, як тобі її здобути, і робиш хибні кроки. Хибні кроки, тому що Зина пішла просто кардинально, вона там кардинально пішла, спойлерити вам не буду. По-перше, є читанка, присвячена цій книжці Домонтовича, можете знайти цей ефір. По-друге, все-таки рекомендую почитати саму книжку, яка показує драму жінки, яка готова уже перейти в інший стан взаємодії зі своїм тілом. Вона хоче вибороти собі право на сексуальність, на тілесність і робить це як може, тому що суспільство їй не дає взагалі ніяких варіантів, і вона їх робить інтуїтивно, програючи з одного боку, а з іншого боку вона все-таки виграє.
Зина вже людина, яка живе новим мистецтвом, новою епохою. Вона розуміє, що того світу просто вже немає. Він зник після революції остаточно. Інші персонажі удають, що все... Там є оцей, знов-таки, оцей мотив, треба все відремонтувати, налагодити, направити. Така от інженерна, технічна така от весь час навіть термінологія.
Він інженерний, так.
От революція зруйнувала, війна зруйнувала, але треба все налагодити, повернути до колишнього. Але колишня гармонія вже неможлива. І так, Зина програла, але вона принаймні спробувала.
Вона спробувала, і в цьому вже її виграш, ну, як мені здається. І взагалі цей текст був відлунням, власне, тих змін, які відбувалися у суспільстві. І це український текст, який не входить ні в яку шкільну програму, а було б не зле для того, щоб разом з тими важливими темами, пов'язаними з сексуальністю, зі сприйняттям тіла, з підходом адекватним до свого здоров'я. Мені здається, що тема гігієни, здоров'я, походу до лікарів, вона теж має викладатися у школах, тому що у нас з цим дуже велика проблема. Люди ставляться до свого здоров'я абсолютно зневажливо, і замість того, щоб, не знаю, зациклюватися на гіпотетичних знаннях про пестики і тичинки, краще зосередитися на практичних знаннях, в яких людям розповідають про їхню сексуальність, дітям розповідають про їхню сексуальність, в тому числі про догляд за тілом, про регулярний чекап для здоров'я, про те, які механізми в своєму організмі треба відслідковувати і розуміти, що з ними йде щось не так, про гігієну рота, про там гігієну рук і так далі, і так далі. Все це треба вивчати в школі. Натомість у нас все вивчається дуже детально на рівні вакуоль, на рівні Євглени Зеленої, на рівні там туфельки, там, чи, ну, коротше, інфузорії туфельки. А на рівні сексуального здоров'я пошепки, швидко, один урок, і ми закриваємо цю тему так, ніби ця тема не стосується безпосередньо тих школярів, які потім виростуть і які потім матимуть певні проблеми зі своїм здоров'ям, якщо детальніше з ними це не пропрацювати. Так що я рекомендую вам піти почитати «Дівчинку з ведмедиком» і подивитися ефір шалених авторок. І ще про один твір я сьогодні згадаю в кінці ефіру, але мені хочеться вам нагадати епіграф до цього твору. У Валер'яна Підмогильного нещодавно був день народження, і багато хто з вас читав його «Місто», і знову ж таки зверніть увагу на епіграф. Як можна бути вільним, коли маєш тіло? Знову ж таки, тут теж дуже багато про, в тому числі, тілесні досвіди. І ми повинні бути відкритими до цієї теми, тому що насправді, я не знаю, я побачила багато способів виправдати насильство, я побачила величезну кількість обговорень стосовно того, що з цим всім не так, і це мене надзвичайно потішило, тому що я зрозуміла, що, слава Богу, завдяки таким людожерським ситуаціям все одно наша дискусія рухається вперед, і дедалі більше число людей чує альтернативну точку зору і пристає до неї. Але, розумієте, найбільш жахливою ситуацією в тому, що склалося, це те, що кордони часто, кордони у спілкуванні з іншою людиною, в них не розумілися ні самі пацани-стрімери, ні ті, хто їх виправдовували, ні, що найгірше, часто власні кордони не усвідомлюють ті, чиї кордони було порушено.